У філії ВП ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом» проведено навчання персоналу теоретичним та практичним аспектам проведення енергетичних аудитів. Попередньо на ХАЕС була створена робоча група з енергоефективності, у яку входить енергетичний аудитор процесів. Було пройдено теоретичне навчання в Національному технічному університеті імені Ігоря Сікорського за напрямом «Енергетичний аудитор процесів» та отримано сертифікати. На базі філій АТ НАЕК «Енергоатом» проходять практичні навчання, у яких беруть участь представники усіх майданчиків АЕС та лектори Національного технічного університету КПІ. Тиждень тому практичне навчання проходило на Південноукраїнській АЕС. Цього тижня аналогічно відбувається на Хмельницькій. Наступною буде РАЕС.
Так як я працюю у філії ВП ХАЕС і є енергетичним аудитором, це є моєю і роботою, яку я зараз навчаюся і планую в майбутньому і займатися. Що ж таке енергетична ефективність? Енергетична ефективність – це здатність використовувати менше ресурсів для досягнення того ж результату або зменшення ресурсів для отримання тої продуктивності.
Курс розроблено фахівцями з Національного технічного університету КПІ імені Ігоря Сікорського. Лекції були підготовлені з урахуванням специфіки діяльності АЕС.
В процесі навіть цієї роботи, що зараз проводять, були такі у нас і дебати, і генерація певних ідей, як можна заощадити енергію, власне, на станції, на тих об'єктах, де ми вже були, про що ми проговорили і зробили певний аналіз ефективності роботи самих цих об'єктів, де, власне, було проведено такий експрес-аудит.
На Хмельницькій АЕС діє програма з енергетичної ефективності, впроваджуються заходи, здійснюється обрахунок та вивчається їх економічна доцільність. В майбутньому, як пілотний проєкт, у філії ВП ХАЕС планується створення сертифікованої системи енергетичного менеджменту, що дає енергетична ефективність та у чому її переваги.
Це економія ресурсів, це підвищення надійності обладнання, це зменшення викидів та впливу на довколишнє середовище, забезпечення енергетичної безпеки, конкурентоспроможності і також забезпечення стабільної роботи.
Протягом 3 днів на майданчику ХАЕС персонал ознайомлювався з технічними аспектами роботи обладнання, а також аналізував можливості для впровадження енергоефективних рішень. Навчання має на меті підвищити рівень безпеки, ефективності та відповідності діяльності підприємства національним і міжнародним стандартам у сфері енергетичного менеджменту.